Ідеї для розвитку міста, стартапи, побутові проблеми. Щоразу до приймальні народного депутата Олександра Качури містяни приходять з різними питаннями. Народний обранець каже, що для нього таке спілкування дуже цінне. Саме тому почути кожного намагається особисто, а не через помічників. Такі приймальні функціонують у Конотопі та Шостці.
Тобто для того, щоб розуміти реально проблеми, тобто треба ходити по землі, спілкуватися з простими людьми, бути з ними в комунікації, і тільки тоді ти зможеш зрозуміти реально проблеми, і ти розумієш, які рішення треба приймати для того, щоб ці питання всі вирішувалися. Це дуже надихає, коли ти можеш вирішити питання.
Проблеми містян різні, але у зв'язку із наслідками війни в Україні все частіше люди просять допомогти відшукати чи повернути з полону своїх рідних військових. Нещодавно за сприяння Олександра Качури вдалося повернути ще одного українського воїна.
До нас насправді звернулися декілька місяців тому родичі військовослужбовця. Він проходив службу в полку «Азов». Тобто я не можу розкривати всю інформацію, але дійсно ми разом з головним управлінням розвідки, ми разом з Офісом президента, з уповноваженим з прав людини зробили все можливе для того, щоб повернути. Сьогодні під час нашої зустрічі з людьми були матері. Там важко стримати сльози, коли ти з ними спілкуєшся, але вони точно всі вірять, молять Бога, а ми будемо робити все для того, щоб повернути їх додому.